Вітаю всіх, мої дорогенькі! Сьогодні ми подивимось такий розклад, на якому етапі життя ви знаходитеся, про що вам зараз кричить ваш внутрішній голос, що ви так і не наважуєтесь втілити в своє життя, і які енергії, тут одні старші аркани, вам допоможуть, скажімо так, на цьому етапі вашого життя. У нас буде три варіанти, колоди перетасовані, щоб не займати ефірний час, і я починаю. Варіант номер один. На якому етапі життя ви зараз знаходитеся? Варіант номер два. На якому етапі життя ви знаходитесь? І варіант номер три. На якому етапі життя ви зараз знаходитеся? Інтуїтивно вибирайте один із трьох варіантів. Про що кричить вам ваш внутрішній голос? Що він хоче вам сказати, а ви, можливо, його не чуєте або заглушаєте. Так, два і три. Що ви так і боїтеся втілити в життя? Що ви так і не наважуєтеся втілити в життя, а дуже б надо вже. Варіант номер один, варіант номер два і варіант номер три. І двадцять два старших аркана. Яка енергія вам зараз допоможе рухатися вперед іменно на цьому етапі вашого життя? Один, два і три. Інтуїтивно вибирайте один із трьох варіантів. І я починаю. Варіант номер один. На якому етапі життя ви зараз знаходитеся, імператриця? Це прекрасний етап життя, це пік, можна сказати, да, вашого розквіту і вашого, скажімо так, вашої самореалізації, і як в матеріальному, так і в духовному світі. Чим більше у людини, а в даному випадку більше всього це для жінки, да, у вас бажань матеріальних, тим краще, тим більше Всесвіт вам дасть. Якщо у вас бажань зараз немає матеріальних, да, то Всесвіт вам нічого не даватиме. І тому енергія імператриці у нас предполагає любов, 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 любов до себе любимої. Любити себе, цінити себе, розрішати собі мати все в матеріальному світі. Чим більше зараз жінка собі загадує, планує і хоче, і має бажань мати квартири, машини, шуби, одежу, <laughs> да, красивий посуд, дачі, вілли, подорожі, тим більше Всесвіт буде давати і їй, і її мужчині. От такий у вас період. І імператриця, енергія імператриці – це завжди про любов до себе, про те, наскільки я цінна, наскільки я М, Прекрасна, наскільки я е, люблю себе, наскільки мене і любитиме оточуючи, е, оточуючий світ, оточуючі мене люди, наскільки я себе ціню і поважаю, наскільки мене будуть цінити і поважати оточуючі люди. І не іспользувати цей період е, життя, який ви проживаєте, е, в як можна найбільш м, продуктивно, це, ну, просто буде великий гріх. Просто буде великий гріх. Перший варіант, задумайтеся. Про що вам говорить е, ваш внутрішній голос? Ваш внутрішній голос вам говорить про те, що якщо ви думаєте, що у вас попереду ще дофіга времени, ціла вічність, да, і що ви ще колись поживете, коли закінчиться війна, або коли ви вийдете заміж, або коли ви народите дитину, або коли ви переїдете або купите квартиру, то це не так. Та це не так. Життя внезапно може обірватися в любу секунду, і ніякої вічності у нас впереді немає. Є життя тут і зараз. От про що вам говорить ваш внутрішній ребенок. Що ви так і не дозволяєте собі втілити в життя? Рицарь жезлов, ви не дозволяєте собі йти проти усіх і бути не такою, як усі. Да? Бути хуліганкою немножечко, бути егоїсткою. Да? Іти, скажімо так, супроти всіх законів, які нам нав'язує суспільство, сім'я, релігія, рід, да? І так далі, і так далі. І ви цього боїтеся. Бути не такою, як усі. Вам важно зливатися з толпою і відповідати всім тим правилам, які установлені, ну, неізвісно ким, такими ж людьми, як і ми. Да? Так от вам треба побути хуліганкою і стати хуліганкою, егоїсткою, бунтаркою. І в першу чергу почати з того, щоб полюбити себе безмежно. Яка енергія вам зараз допоможе? Повішений. Повішений предполагає інший взгляд на життя. Недарма він висить вниз головою. Коли ти висиш вниз головою, да, і дивишся на світ, на своє оточення і на самого себе, то, то ти все бачиш немножечко по-іншому, якщо не сказати зовсім по-іному. Так от вам треба на своє життя подивитися по-іншому. Також це енергія, яка передує аркану смерть. Після дванадцятого аркана повішений іде аркан смерть, карта трансформації. Якщо ви на порозі трансформації, вам треба просто подивитися на своє життя, на себе іншими очима, під іншим кутом зору, да, іншим поглядом. Варіант номер два. Який етап життя проходите ви? Королева мечей. Етап становлення, взрослення, коли я повинна стати самостійною, настоящою жінкою, яка всю відповідальність за своє життя бере на себе, яка точно знає, які в неї особисті кордони і нікому не дозволяє їх порушувати, яка може поставити на місце любого, хто порушує ці кордони, а також прибрати всіх лишніх людей оцим мечем, відсікти свого життя, яка керується не емоціями, Ой, люблю, не можу, умру без нього. Або да, якщо з роботи виженуть, пропаду, хоч начальник самодур, але ж всі, все рівно е- у нашому роду не заведено міняти роботи. Ніхто не міняв, всі на одній роботі по тридцять років робили і так далі. Да? Оці емоції по боку і тільки холодний розчот, логіка, тверезість мислення і оцінка ситуації. Ви повинні подорослішати на цьому етапі. Про що кричить вам ваш внутрішній голос? Самопознання. Ви не знаєте сама себе, говорить вам внутрішній голос. Ти сама себе не знаєш, тобі треба знати сама себе. Самопознання у нас відбувається через різні езотеричні науки. Астрологія, нумерологія, таро, руни, веди, релігія. Ну, в кожного це своє, да? В кожного своє. Щас цих течень дуже багато, але обов'язковий духовний розвиток для того, щоб пізнати, хто я, що я, чого я хочу, куди я йду, як устроєні вообще закони Всесвіту, як устроєні закони взаємодії з грошима, з іншими людьми. І це для вас дуже і дуже важливо. Самопізнання. Що ви так і боїтеся втілити в життя? Ви боїтеся порушити ті рамки і закони, які установило суспільство, релігія і ваш рід. Вони сковують вас і не дають вам бути такою, якою ви хочете бути. І догми, правильність, бути правильною, бути такою, як усі, соответствувати своєму роду, требованиям общества, суспільства, да, требованиям релігії не дозволяють вам. А вам уже давно пора, по-перше, піти вчитися, знайти собі наставника, гуру, людину, яка б вас вела в цьому самопознанні, це обов'язково. Да, і е, все-таки вийти за рамки, установлені неізвісно ким. Да? Тому що все, все, що нам предписує суспільство, мораль, е, релігія, е, род, рід наш, да, це все кимсь придумано. І у вас тут страх це все порушити. Папеса, да? Верховна жриця, це знову ж про самопознання. Верховна жриця – це езотерична карта, можливо, вам треба звернути свою увагу на якийсь езотеричний напрямок самопізнання. По-друге, це карта таємних знань. Да? Перед людиною відкрита книга, і вона пізнає знання, в першу чергу про саму себе, яка вона. Е, да, потому що Верховна жриця – це осознання жінки себе богинею, своє божеств, осознання свого божественного начала. І яка її значима роль в цьому світі і в цьому житті. Що все залежить від того, чого хоче жінка в цьому світі. Да? Є такий фільм «Чого хоче жінка, того хоче Бог».
І варіант номер три, карта сила. Ви зараз в розквіті, моя дорогенька, своїх сил. В розквіті своїх сил. І фізичних, і духовних, і моральних, і тілесних всяких. Да? І тут головна увага на здоров'я, на тілесне здоров'я, в здоровому тілі здоровий дух. І тут розкриття ваших сильних сторон. Це коли людина підкорює сама себе. Це самодисципліна, при тому, що ти свободен, і ти говориш, мені можна все, мені можна бути любою, не тільки хорошою дівчинкою, да? Мені можна бути любою. Я розрішаю собі мати все, я розрішаю собі бути любою. Це повне розрішення. Але свобода, свобода – це ще й велика відповідальність і самодисципліна. Тому що свобода не предполагає піти когось убити або когось обідати, да? Або піти пити, курити і пуститися в усі тяжкі і тягатися. <laughs> Да? Свобода предполагає е, любов до себе і самодисципліну, і розрішити собі все на саме найкраще, що може нам предложити це, це мироздання. Вот такий етап, дуже сильний. Прям всі три варіанти е, суперові. Про що вам говорить ваш внутрішній ребенок? Ви повинні любити себе всі свої часті. І себе погану, злу, розстроєну, негативну, свою темну часть. Ви повинні любити і свою слабку часть. Ви повинні любити і свого родителя, і свого внутрішнього ребенка, і свого внутрішнього родителя, і свого внутрішнього взрослого. Всі часті, да? Всі сублічності свої ви повинні любити, балувати себе матеріальними благами. Ніхто не дарить букети, піди купи собі його сама. Да? Ніхто не дарить браслети чи обручки, піди сама себе побалуй. І тоді почнуть тебе балувати інші. Так, що ви так і боїтеся втілити? Двойка мечів. Ви так і боїтеся бути різною. Різною. У вас е, живе багато сублічностей, іпостасій. І кожна, кожна з них е, має право бути. І до кожної з них треба мати ніжність. І дуже часто ви боїтеся зробити якийсь вибір для того, щоб рухатися вперед. Для того, щоб рухатися вперед і як можна ефективніше прожити цей етап життя, ви повинні собі дозволити бути різною. Різною. Але ви боїтеся цього. Яка енергія вам допоможе? Енергія справедливості, вибачаюсь, енергія сили. Енергія сили. Перша карта сила і друга карта сила. От я ж все, що я описала в першому пункті, і відображається, і ця енергія вам допоможе на даному етапі свого життя. Карта про те, що ви, підкоривши себе, підкоривши себе, підко... і зрозумівши себе і прийнявши себе, підкорите весь світ. Підкорите весь світ.
А, от такий от у нас вийшов розклад. Мужчини, хто дивився, пере-, переводьте це все на му-, на мужчин, і цей розклад для, для вас теж підходить. Я буду дуже рада, якщо ви поставите мені сердечки, напишете коментарі, чи відгукнувся вам цей розклад. Тому що у нас сьогодні, третє жовтня, дуже енергетично сильно заряджений день. Не буду вдаватись в подробиці, да, що там у нас происходить на небі, в планетах і в енергіях, але повірте мені на слово, у нас дуже енергетично заряджений день. І сьогодні прекрасно робити медитації і взагалі планувати своє майбутнє. Уявляйте себе через рік. Де ви, хто ви, що ви маєте, в що ви вдягнуті, ви працюєте чи відпочиваєте, ви в морі, в горах, в новому будинку, ви де, в якій країні, хто коло вас, яке самовідчуття ваше. От такий сьогодні день. Всім добра, мої дорогенькі. Люблю вас.